Весільні обряди українського народу різноманітні й цікаві. Вони можуть відрізнятися в залежності від регіону, де народилися та проживають молодята, але все ж таки мають ряд спільних рис. Жодне українське весілля не проходить без музик та традиційних весільних пісень, які прикрашають святкування. У селі Гельмязево, де побувала наша знімальна група, з великою шаною ставляться до народних традицій. Здавалося, ми побували на справжньому весіллі, повернулися назад років на п'ятдесят-шістдесят і подумалося, а чи не на весіллях своїх бабусь та прабабусь, дідусів та прадідусів ми побували?
Особливе місце в весільних обрядах українців відігравав коровай. Для випікання короваю спеціально запрошувалися жінки-коровайниці. Коровайниці мали бути одружені тільки один раз. Подружнє життя їх повинно було бути щасливим. Вважалося, що вони передають частинку сімейного щастя молодятам. Невід'ємною частиною весільного обряду є весільні пісні. Під час святкування є місце для сумних пісень та веселих, жартівливих та серйозних. Пісня буде супроводжувати молодят протягом всього їхнього життя.
Весільна я мати, весільна я мати, по сусідочках ходить, по сусідочках ходить, сусідочок прос. Ой, ви сусідочки, ой, ви сусідочки, ой, ви голубочки, та приходьте до мене, до моєї хати, до мого дитяти, короваю вам.
Уже й коровайнички на порозі.
Сусідочки, голубочки, сусідочки, голубочки, та й заходьте до хаточки, та й мед вино пити, коровай ліпи.
А я ж уже вас жду, жду, виглядаю, виглядаю, і піч затопила, і діжу замісила.
Доброго дня вам, хазяєчко, і святом будьте здорові.
Доброго дня. Посилаю, Господи, і вам здоров'я.
І з хлібом до вас прийшли.
Давайте, давайте. Дякую.
Добрий день, свашечко. Дай Боже здоров'я тобі і твоїм дітям.
Добрий день. Дай вам Боже, дай і вам Боже.
Добрий день, кумасю вам. Будьте здорові, святом всім. Це яєчка вам на шишки.
Дякую, дякую, дай Боже і вам здоров'я.
Добрий день, сусідочко, з вам борошенце на шишечки.
Дай, Господи, і вам.
Добрий день, сусідочко, вам яєчок на це.
Ой, Боже, це вже хватить.
Щоб все було добре.
А ось вам, сусідочко, й масла горщечок. Дай Боже ваше діло у добрий час почати і в щасливий кінчати.
Дай, Господи, дай, Господи.
Добрий день, кумасю, щоб у вас був хліб і до хліба було завжди.
Спасибі.
Ну що, дівчата, якщо вже все готове, то давайте будемо руки мити та швиденько діло робити.
Будемо руки мити, будемо руки мити, під вишеньку лити, щоб наша вишня родила, Галя Миколу любила. Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті короваю гати.
Бог благословить і перший раз, і другий раз, і третій раз. А вас давайте, старші коровайнички, пов'яжу. Це мій, моя Галя вишивала цей рушник. І хочу, щоб ви в парі коровай робили, а діти мої в парі віку доживали.
А ну давайте, дівчата,
Ну що ж, як тісто вже готове,
Поможи, Боже, щоб усе було Боже.
муку сюди, будемо сипати, будемо ліпити.
Я ж була коровайниця, я ж була коровайниця, я ж була починальниця, я вміла коровай гати, сиром напихати, всередину сиром маслом, а около долею щастя.
ой, яке гарне тісто, дівчат.
Так тільки, Катерино, мені побільше давайте, бо мені ж треба, щоб і на борону, і на гребінь хватило, щоб свати не ображалися. Та ще давайте.
Ну, ви, кумай, захамкувати, і мені треба багатенько тіста на коровайну шишку, щоб була шишка велика, розкошна, щоб наші молодята жили щасливо і в розкошах.
Та хватить вам, сороки, зашепетали. Давай, Катерина, мені на голубці, на цвіточки. Побільше, побільше.
Та й на нетребу не забувайте, оставляйте більше, щоб ми могли скуштувати, який у нас коровайник, чи вдався, чи ні.
А ну, давай муки ще наліпимо.
Та й ніхто не вгадає, та й ніхто не вгадає, хто наш коровай вгає, вгають молодиці з ярої пшениці.
А чи наша весільна мати сюди у підошву нашим музикантам приготувала якусь грошину, чи рубля золотого, чи хоч п'ятака простого?
Ой, приготувала й золотого, й мідного, Срібну.
Ото.
Ти ж, Насте, багато не клади, потрішечку на край, щоб музиканти зуби не поламали.
Всього потрошку.
Ти, ти наші ті зуби й без зубів заграють.
Та хай поменше кусають.
І правда.
Та й ніхто не вгадає,
Та ніхто не вгадає, що є в нашім короваї, з трьох криниць водиця, із трьох кип пшениця, і з трьох корів масла, ще яєць півтора.
Ой, дівчата.
Ось ці столовка. Ну, гарне, таке гарне та пишне, та м'яке.
М'якесеньке таке.
Замісили коровай красний.
Замісили коровай красний, як той місяць ясний, обсипали квіточками, як той місяць зірочка.
Ну що, дівчата, ви тут закінчуйте, а ми будемо в нашу діжу величати. Вона нам сьогодні таке добре діло зробила.
Да.
А ну, йдіть, дівчата.
Давайте діжу. А ну, у нас вона вже пуста, пішли.
На не треба, давай на не треба.
Не забувайте, дівчата, про не треба.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші є коровайни.
Та височенько, солока, що вбить.
Вище, дівчата, вище ж до самого сволока кидайте, щоб достаток у наших молодят добре ріс.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші є коровайни.
Отак її, отак, вище.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші є коровайни.
Ой, молодці!
І прямо під себе.
А тепер, хазяєчко, ставте свою діжу на почесне місце.
Дякую.
А ми будемо Василька прибирати, віночок йому з сіна одягати.
А де
Нехай він нам піч для короваю приготує.
А де
Василь?
Василько, йди.
Ось у наш Василько.
Ой, гарний же ж і парубок та кучерявий який.
Кучерявий піч вимітає, кучерявий піч вимітає, кучерявий піч заглядає, а чи добре та й нагорено, а чи добре та й напалено, чи хороше місце короваю сість. Наша піч регоче, наша піч регоче, короваю хоче, а припічки усміхаються, короваю дожидаються.
Уже нагоріла піч.
Ну що там, посажали вже? Та ще.
Засвіти, Боже, з раю, засвіти, Боже, з раю нашому короваю, щоби було виднесенько, короваю гарнесенько.
А ну, мамо, розв'язуй вже нас, бо ми вже будемо
Зараз розв'яжу.
на вулицю йти.
Ой, розв'язуйте ж той рушничок, нехай тепер наш коровай у тиші випікається, а ми, дівчата, ходімо на вулицю, будемо руки мити та горшка бити, та ще, може, на черепках і затанцюємо весільній матері.
Ходьмо, ходьомте, а ну ходьомте, сусіди, і ви всі з хати.
Ми ходимо.
Хай в тишині руки мити, будемо руки мити, під солодку яблуньку лити, нехай наша яблунька родить, а Микола Галю любить.
Виливаю цю водицю під солодку яблуницю, щоб по ній чужі ноги не ходили, а злі руки нічого поганого не робили. Нехай наша яблунька росте вгору та вгору, нашим молодятам на щасливу долю.
А де ж наші музики, дівчата?
А ну музики!
Петро, а ну приходь сюди давай.
Ой, грай, гармоністко, не стане жарко, ти не з нашого села, нам тебе не жалько.
Заграли музики, Ой, дякуємо тобі, музика.
Весіллю передувало сватання. Для проведення цього обряду існували спеціальні атрибути. Наречена мала показати, чи згодна вона виходити заміж за парубка. В різних регіонах ці атрибути могли відрізнятися. В деяких куточках нашої країни атрибутами сватання та весільного обряду виступали хліб, рушники, гарбуз. Якщо дівчина погоджувалася йти під вінець, сватів пригощали хлібом та пов'язували їх рушниками. Якщо хлопець не підходив, свати отримували гарбуза. Традиційно господарі вихвалялися достатком своєї родини, показували все, що мали. Якщо молодята підходили один одному, сватів щедро пригощали.
Чула, що сьогодні в Оксани сватання. Ходімо та подивимось. Ходімо, ходімо.
Добрий вечір!
Ой, божечку, це вже ж свати йдуть. Оксано, давай швиденько хлібину на стіл клади. Батько, а ти чого сидиш? Вивертай кожуха та клади на лавку. Та сідай бігом, вже ж будемо гостей зустрічати. Сідай.
Та пустіть же, люди добрі, до хати. Тут таке на дворі робиться, ви в хату не пускаєте. Побійтеся Бога.
А хто ж зна, що ви за люди? Хороші чи погані? Які у вас наміри? Бог його знає.
А тут і не взнаєте, хоч гроші візьміть, а до хати пустіть.
Ой, Боже. Ну йди, батько, може непогані люди, йди, пускай, пускай.
Откривай. Точно чужі.
Чужі.
Чужі. Що робити?
Добрий вечір вам, матір Божа.
Доброго вечора.
Допоможи вам відпочити, а нам те, що задумали взяти.
Ага. Оце такої. Спочатку просилися до хати, тепер хочуть нас обікрасти. Та що ж це таке?
Кланяємося вам хлібом і сіллю.
І ми вам кланяємося.
Дякуємо за хліб, за сіль, проходьте, сідайте.
Та нам не того, щоб сідати, а того, щоб взяти.
От такої вони знов за своє. Та ви ж нам зайдіть до хати, та сядьте, та розкажіть, хто ви, звідки, кого шукаєте.
Та ми люди німецькі.
Ой, Боже.
Ідемо з землі турецької.
Оце.
Раз у нашому краю та випала поруша. От і пішли ми з товаришем звіриного сліду. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Ідемо далі, а назустріч нам іде князь.
Ага.
Підняв угору плечі та й говорить нам такі речі.
А де ж той князь?
Люди добрі, трапилася мені куниця, красна дівиця.
Ага.
Тепер ні їм, ні п'ю, не сплю, все думаю, як ту куницю дістати?
Ага.
Допоможіть мені її впіймати.
От пішли ми з кумом і садками, і ярами, ходили, ходили. Нема сліду. А сьогодні вранці встали, дивимося, слід іде до вашої хати. То це значить, наш звір та забіг у ваш двір.
Та де ж?
Та й зайшов до, до хати та й сів у кімнаті. Отут ми маємо його спіймати.
Та де ж, Ну нема ж ніякого звіра.
Оце нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Отдайте свою дівку за нашого парубка та кажіть толком, чи віддасте, чи хай ще трохи підросте.
Доцю, колупай піч, колупай.
Та що тут тлумачити? Отдайте вашу Оксану за нашого Петра. Ану пройдися, Петре, покажися. Не кривий, не горбатий, не сліпий, не без ока. А ти, Оксано, дивися, це тобі не грушку з'їсти, а вік вікувати.
Та ну вас, хіба я його не знаю.
Бачу, сподобався вам наш парубок, а нашому парубку ваша дівка люба. То нашу в ступі воду толочити. Давайте вже до діла.
То що, дочко?
Як ви, тату, мамо, так і я.
Ну от що ми зробимо? Хліб святий приймаємо, доброго слова не цураємося.
Угу, так, так.
А що ви нас не порочили, то, мабуть, ми вас і пов'яжемо. Так, жінко?
Так, батьку, так. Ти голова, як скажеш, так і буде.
Ну от що, дочко, хватить піч колупать, давай цих французів чимсь пов'язувати.
Ну, Оксано, чого стоїш? Не чуєш, що батько каже?
Що, не навколо ми?
Чи не придбала, чи матері не вміла слухати, не, не вчилася прясти, не придбала рушники. Таких же ж повно, подивися ж, які один одного краще. А ну йди, доню, йди, доню, покажи людям, що ти там.
А ну, покажи, покажи.
Погодь, погодь, голубонько. Як не знаєш звичаю, то треба бувалих питати.
Ага.
Треба спочатку обряд ісполнити. Садовий батька матір на кожуха, та кланяйся їм тричі.
Угу.
Ставай сюди та дякуй за хліб, за сіль, за науку.
Дякую, мамо, тату, за хліб, за сіль, за науку.
Та благо... проси благословення на добре діло.
Благословляємо. Ну що ж, доцю, йди, іди вже ж бери рушники, пов'яжи ж у нас наших сватів. Ось які придбала рушники наша доня. Так, а тепер же ж і молодого візьми ж воно ж.
І молодого ж треба пов'язати, а як же, диви.
Який ти платок придбала, ну покажи. Ой, який, хай люди ж подивляться, свати, який ти платок придбала. Ти подивися, який. В'яжи, в'яжи ж молодого, в'яжи. Та ти вроді засоромилася, не знаєш, як це робиться, чи що.
Не в'язала.
Спасибі свату і свасі, і тобі, молода княгиня, що не спала, рано вставала та рушники пряла. Підійдіть до батьків, поклоніться та просіть благословення.
Благословляємо вас, діти, на щастя, на здоров'я, розумом добрим та віком довгим, долею щасливою.
Хай Бог помагає.
Дякуємо.
Спасибі й вам, бо вже темніє, а нам ще далеко йти. То й бувайте здорові.
Дякуємо вам, свати, що завітали, посватали.
Заручини – це важлива традиція, яка передує весільному обряду. В деяких регіонах України заручини називають малим весіллям. Родини хлопця та дівчини зустрічаються тричі перед весіллям. На одній з цих зустрічей вони можуть отримати відмову, а на наступних – згоду.
А хто в цьому домі живе, проживає, того з новосіллям щиро вітаємо. Бажаємо щастя усім в цьому домі, радості й миру вам в домі новому.
Щоб фундамент і підвали вам сто років простояли.
Щоб у вікна широкі лились світла потоки.
А ми ж до вас в гості як збиралися, то довго думали і радилися, що ж такого з цієї нагоди та вам подарували, подарувати.
І вирішили.
І вирішили подарувати ось цього такого розписаного гарного горщика чарівного.
А зробили його справжні майстри гончарної справи, опішнянські, тому він і справді чарівний. Так от, кладу вам у цей горщик жита, щоб усім було радісно жити.
А я кидаю вам пшениці, щоб завжди багатіла ваша світлиця.
Та гілочку дуба, щоб міцними в цій родині були та дужими, як дуб.
І ще трішечки вівса, щоб частіше собиралась родинонька ваша вся. Та вкинемо квасолі для гарної в домі долі. Кидаю любистку для любові і затишку.
Ну й головку часнику. Щоб коли б ви не зварили, все було, щоб до смаку, та й від злого ока вбереже.
Тож все те, що нині промовляється, хай в майбутньому в вашій оселі збувається.
Нехай буде так.
Нехай буде так.
З давніх давен до наших днів дійшла велика кількість обрядів, які мали майже магічне значення. Наприклад, під час весілля в Західній Україні батьки молодят виконували спеціальний танок. Вся рідня підхоплювала цей танок та починала танцювати.
Під час весільного обряду кожний із запрошених має свою роль у проведенні даного дійства. Головна роль належить молодятам, але вона пасивна. Всі діючі особи намагаються зробити цей день незабутнім для головних героїв свята. Традиційно наречений проводив викуп нареченої, зустрічав тещу, а наречена прощалася із рідним домом та своїми подругами.